Привіт! Давно хотів вам продемонструвати ген- новий генератор картинок в ChatGPT. Він працює як всередині самого чату, так і на сайті Sora chat G P T крапка com, наприклад, такому. На жаль, немає можливості записувати повноцінні відео, але якщо у вас є інтерес саме від мене побачити інструкцію стосовно того, як тут виконувати різні задачі, наприклад, не знаю, створювати стікери або редагувати зображення чи ще там щось інше, то напишіть, будь ласка, в коментарях. У цьому ж відео я хочу просто порівняти. У мене задача, наприклад, зробити а, лисичку, яка горить. І, а, значить, я спробував, просто попросив в ChatGPT написати мені промпт для цього. А, але він чомусь почав мені генерувати картиночку, при цьому, причому в двох варіаціях відразу. Тобто він згенерував от ось таку і а, ось таку. Значить, два варіанти. Ну, але потім я сказав, давай мені а, зроби промпт, написав йому варіант той, який мені підійшов. Тут у мене є, наприклад, така картиночка, я вам її колись показував, і, а, значить, я хотів щось от схоже. Щось схоже в даному стилі. Як ми бачимо, що тут є а, уже, ну, також аналогічні варіації, які теоретично можна та, так собі як ідею використовувати. А, і він мені, власне, намалював готовенький запит. А, і, значить, я його спробував використати. Я просто пішов в цей же сервіс Tensor Art, про який я вам розповідав. А, ну, тому що в мене вже був тут аккаунт і є там на балансі якісь кошти. І спробував згенерувати там за цим запитом. І давайте просто подивимося на а, те, що в мене вийшло. Тобто ChatGPT мені пропонує ось такий варіант. А от а, Tensor Art він уже пропонує наступну версію. Звісно, це все а завдяки лорі, яка тут використовується. Тут от така одна а, фантастична з різними там сяючими елементами і, ну, і тому подібним. Але, власне, можливо, до речі, не, не зовсім я би сказав, що тут саме вогонь, бо це, якби, більше просто шерсть. Але, але поки що, ну, типу, особисто мені оцей варіант, наприклад, сподобався трошки більше і підійшов також трошки більше. Але а, все-таки можна спробувати витиснути із Sora трошки більше. Наприклад, наприклад, ми можемо закинути сюди а, уже картиночку.
Тільки, як бачимо, не перетаскуванням, а натисканням додати імідж. Плюсик. Потім я, значить, завантажив, потім я візьму той самий промпт, який у мене, мені ChatGPT запропонував. Вставлю його сюди. Значить, мені треба горизонтальна картиночка, нехай буде дві варіації. І тут іще є пресети, але я їх не знаю, тому я їх торкатися не буду. Просто натискаю Remix. А, до речі, Креа я вам колись показував. Там є, от коли ми робимо щось схоже, там є дуже зручна фішечка одна, а, яка дозволяє рівень, а, значить, от цього, а, оцієї картинки додаткової, значить, вибрати, наскільки от велика схожість має бути. В випадку з Sora вона цього не, не пропонує. Значить, цікавий факт в тому, що коли я відправив, я вже натиснув зробити все, воно от мені тут нічого не показує, просто залишає мене на списку картиночок, але справа з'являється активність. І отут можна якраз відкрити вже конкретну картиночку і чекати на... Коротше, на щось чекати. Можна потім з цієї картиночки спробувати зробити відео, а вам доведеться описати, що саме там відбувається на цьому відео, скоріше за все. Ну, або ви можете аналогічно а, попросити, а тепер зроби мені, там, опиши якусь інструкцію для Sora, для того, щоб можна було а, якось анімувати це зображення. Поки ми чекаємо, я собі позавантажую ці картиночки, які я тут отримав. Sora мені запропонувала ще вибрати найкращі варіації. І ми бачимо, в принципі, те, що мені давала ChatGPT, плюс-мінус те саме. Ну, нехай буде. Справді не знаю, мені оці два варіанти, напевно, що найбільше подобається. Ну, нехай буде ці два варіанти. Так і цей, а, ймовірно, в даному випадку Sora краще розуміє промпт. Тобто, а, ну, типу, воно не таке ефектне, і сам ChatGPT не настільки сильно постарався, щоб там зробити саме там потрібні штучки. Знову ж таки, ми могли а, чату джі пі ті скормити ту картинку, яку ми скормлювали оцього Фенікса. А, для того, щоб От, для того, щоб отримати фінальний результат. Але, ну от, словом, така от ситуація. Можна тут робити, ну, насправді це не тільки для картиночок, а й для відео. А, тобто тут і відео якісь можна генерувати. Звісно, першим ділом дивіться на ідеї. Просто подивіться на те, що саме тут відбувалося. Можете теоретично знайти. А, а хоча я не бачу тут промпта. А, зазвичай, як правило, показується в подібних ресурсах і промпт. От, але що я хотів сказати? Да, я хотів сказати, що тут можна просто знаходити уже конкретні там цікаві роботи серед тих, що тут є, і робити щось подібне, якщо вам типу таке підходить. Ну, або пробувати далі самостійно. Звісно, деякі речі робить дуже круто, але все ще не вгадує за вас, що вам треба. Все ще типу, багато роботи, багато експериментів, багато спроб треба робити для того, щоб отримувати дійсно якісний результат. Чуда, на жаль, не сталося. А, отож, знаю, на цьому я, в принципі, закінчу, що я продемонструю, що у нас є варіанти того, що нагенерувала нам Sora, і варіанти того, що нагенерував нам Flux з додатковими LoRA-модельками. На цьому все. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в нових відео.